Вітаємо в ефірі програма про активних. Ось ви бачите диплом. Вітаємо Ілону Дацькову, диплом переможця, міжобласний конкурс журналістики «Мій творчий антистрес». Це народний художній колектив прес-клуб «Юний журналіст», місто Хмельницький. І також спеціальна відзнака за активну громадянську позицію, за успішну участь в ефірах каналу Leonid gapeev «Щастя творчості». От ви бачите. Знаєте, Ілона Дацькова успішно себе проявила в різних конкурсах, в різних суспільних проєктах. І приємно, що вона знайшла час і бере участь в проєктах ефірів, що відбуваються на каналі Leonid gapeev «Щастя творчості» в рамках школи журналістики ФСТВ. Громадська організація молодіжного телебачення ФСТВ є організатором цього конкурсу «Мій творчий антистрес». Він вперше відбувся в Україні нещодавно. Ну і зараз ми хочемо показати книжкові подарунки, різні сюрпризи, які передаються Ілоні. Ось такий календарик. Кожен день – це маленький літопис нашого життя, чи не так? Отож, я процитую. Цінуйте миті життя. Ось таке побажання озвучила ведуча ФСТВ Оксана Полянічкіна. Цікава порада, я згоден. І надалі книжкові подарунки. Тема тверезого, здорового способу життя, вона сьогодні є дуже актуальною. Нагадаю, що конкурс «Мій творчий антистрес», він якраз розкриває тематику здорового способу життя і цивілізованого зняття стресу. І саме тема тверезості, вона сьогодні є дуже-дуже актуальною. Ми вже сюжети робили на цю тему і деякі уривки з цієї книги читали, наприклад, «Тверезість успіх». Дізналися, що то за король алкоголь, так умовно сказано про нього. Хочемо подякувати за цю книжку співорганізатору конкурсу «Мій творчий антистрес», це Есперанто-клуб «Теорія щастя», пані Ольга Широка люб'язно передала в подарунок цю книжку. Ну і ще такі пригодницькі сюжети.
Тоня Гліммердал – єдина дитина на цілий Гліммердал. Їй незабаром 10 років виповнюється. У неї руді коси, ластовиня на колінах, дуже непосидюча вдача. Найкращий її друг – старенький хрещений батько. З ним можна говорити про все на світі. Колись він був скрипалем, а тепер варить їй справжній какао, майструє снігокати. Ось так відбуваються цікаві такі пригоди. Пригодницькі сюжети, знаєте, ми проводили бліц-опитування. От пригодницькі сюжети, вони позитивно впливають на психіку людини. Вони є класним способом антистресу. Ми хочемо подякувати за цю книжку громадській організації Українсько-скандинавський центр. Це дуже приємно, що сьогодні у нас такі книжки насправді з задоволенням діти читають. Це дуже-дуже так важливо, тому що скандинавські країни, вони мають таку особливу філософію. От система щастя Хюгге – це окрема така тематика для досліджень. І Українсько-скандинавський центр якраз підібрав таку книжку з таким щасливим присмаком, можна сказати. Ну, от, якщо взяти навіть такі перші уривочки, лист. Якщо зійти з пароплава і ступити на пристань, в обличчя одразу війне вітер із долини. Ти відчуєш його навіть тепер, коли на дворі сувора зима. Ось тільки заплющ очі. Вдихни пахощі сосни і ялини, і тоді вже рушай. В розділі першому ми рушили до першого розділу далі, в якому Тоня мало не робить сальто на лижах. Цілий лютий у всьому Гріммердалі панує глибока зимова тиша. Не клекоче річка, бо її скувала крига. Не щебечуть пташки, бо відлетіли на південь. Навіть овець не чути, їх зачинено по хлівах. Усюди тільки білий сніг, темно-зелені ялини і високі мовчазні гори. Ви собі уявили цю картину, а от подивіться ще на ілюстрації.
Ось такі фокуси на лижах героїня сюжету показує. А ми рухаємося в розділ другий, в якому Гунвальд і Тоня ведуть мову про те, як було колись. До речі, це класні моменти життя, коли відбувається такий діалог поколінь. В наших ефірах саме так ми і робимо. У форматі діалогу поколінь ми досліджуємо та обговорюємо різні теми. От я почав це читати, якраз наш ефір згадав. Гунвальд мешкає у величезному будинку. До того ж у нього є хлів, повен овець, так само, як і в Тониних батьків, хоч ті вівці завжди завдають Гунвальдові клопоту. Вони то тікають, хто зна куди, то здихають, то з'їдають тюльпани у Саллі. На щастя, у Гунвальда є ще й столярна майстерня, де він залюбки трудиться, щоб трохи підзаробити до пенсії. Гунвальдові 74 роки, і він найкращий Тонин друг. Ось так. Дійсно, дружній такий діалог поколінь. Ну і ще книжка на завершення. Ця книжка, яка дійсно у серці кожного, це «Конституція для всіх, і великих, і малих». Автор Володимир Читай. Книга видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці». Це унікальна книжка, тому що кожна стаття Конституції, вона представлена окремим поетичним твором. Ми робили багато сюжетів на тему цієї книги. От, наприклад, третя стаття «Україна, батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх. Її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна, правова». І тут класні ілюстрації можна побачити, кожна стаття Конституції, кожний віршований твір представлений класними ілюстраціями. Це художниця Ірина Шиганян. Ми дякуємо видавництву Холодкевича Тундрайв за таку класну книжку. Отож, щаслива та успішна креативна творчість стає ознакою сьогодення для нашої сучасної молоді. Наша програма про активних, про Ілону Дацькову, як такий приклад та сучасний орієнтир такої соціальної творчої активності. Отож, ми бажаємо нашим глядачам, особливо дітям, батькам і вчителям, знаходити цікаві проекти, цікаві творчі конкурси, тому що, до речі, за успішну участь у різних проєктах можна ще й шкільні оцінки покращити. І у нас є такі приклади, дивіться сюжети, хто підпишеться, буде більш в темі, буде детальніше це знати, різні подробиці. От як, скажімо, Олександр Зорянський, Саміра Шиян, Владислава Сокальська, є сюжети окремі за їхньої участі, наші такі діалоги з ними в ефірі. І вони якраз розповідають, як можна шкільні оцінки покращувати завдяки таким різним суспільно значимим проєктам, фестивалям, конкурсам, де наша молодь успішно себе проявляє. От. Один такий сюжет, до речі, є. Окремо можете подивитися саме з Ілоною Дацьковою. Нещодавно виклали це відео. Отож, читайте українські книжки. Ну і на завершення запрошуємо взяти участь у фестивалі «Читаюча людина. Успішна Україна». Ще маєте час подати свої твори, тому що незабаром завершиться навчальний рік. Вже квітень, незабаром травень, тож ще можна встигнути створити сюжети, подати їх на розгляд журі і, можливо, отримати якусь книжку в подарунок. Читаємо українські книжки. І на цьому ефірі дякуємо за увагу.